Ну і Штати передали Україні техніку для ремонту енергетичної інфраструктури. Як розповіли в агентстві США з міжнародного розвитку, мова йде про 10 автономних зварювальних апаратів. З їхньою допомогою можливо буде швидше відновлювати інфраструктуру, пошкоджену російськими обстрілами. І на Рівненщині сьогодні вимикатимуть світло поза графіком. Про це повідомив очільник місцевої обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Через проведення роботи зі стабілізації енергосистеми з 11 до 14 у Рівному світла не буде на понад 60 вулицях. І також відключення застосують до сіл, що розташовані неподалік Рівного. Так, і що ж мені наразі щойно розповідали про те, що у Харкові було чути вибух, і от підказують, що зараз знову вибухи на Харківщині повторні. І наразі нагадую, що раніше були повідомлення від повітряних сил України про загрозу застосування балістичного озброєння. І знову ж таки просимо усіх, відповідно, знаю, що є глядачі наші, які перебувають якраз там, будь ласка, перебувайте в укриттях, бережіть себе, бо розуміємо, що ворог він не зупиняється і, на жаль, є міста, які весь час під обстрілами. Ми обов'язково слідкуємо за всім і обов'язково будемо повідомляти у нас в ефірі. Дякуємо за те, що ви з нами. Ну, а поки що рухаємось далі. Телеканал ABC News виплатить 15 мільйонів доларів майбутній президентській бібліотеці Трампа. Про це пише The Hill. Це частина угоди досудового врегулювання претензій новообраного президента. Телеканал та ведучий